Справу про державну зраду жителя Нової Каховки заочно слухають у Ленінському районному суді Кропивницького. Його обвинувачують у тому, що два роки тому вступив до російської поліції після окупації міста. Про дату засідання повідомляли через оголошення у газеті, сказала суддя Світлана Льон.
На спеціальне судове розслідування повідомлено нас обвинувачений шляхом розміщення відповідної інформації в газеті «Урядовий кур'єр».
Обвинувачений оголошений у розшук, сказав прокурор Володимир Лещенко. Йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До суду як свідка запросили переселенку з Нової Каховки. Її обличчя не показуємо та не називаємо прізвище з міркувань безпеки.
Це додатковий свідок, який сторона обвинувачення відкриває сьогодні. Прийшла до нас в Кіровоградську обласну прокуратуру з відповідною заявою про те, що вона є представником органів місцевого самоврядування Нової Каховки і в неї є певні відомості, які вона хоче повідомити суду.
Жінка розповіла, що з обвинуваченим знайома з дві тисячі вісімнадцятого року.
Я депутат міської ради з дві тисячі другого року, чотири каденції.
Ага.
Василь Степанович представив Максима і каже, от у нас такий з'явився ще один активіст. Більше я його так не бачила, поки не трапилася подія. Це було, мабуть, Олешківська районна рада. Там була ситуація, коли депутатів не пускали на сесію міської ради. І була така потасовка. У нас в місті була ну, така, як тітушки. І міський голова на сесії міської ради нам доповів, що е, значить, ну, прізвище їх назвав.
Каже, знає, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році обвинувачений був пов'язаний з головою Херсонської облради Владиславом Мангером, засудженим за замовлення вбивства місцевої активістки Катерини Гандзюк. Вирок йому оголосили у червні дві тисячі двадцять третього.
дев'ятнадцятий рік, коли піднялася справа про, про Катерині Гандзюк. Знову спливає прізвище Максима. Завжди було фото.
Фото. Фото. А текст був, на підставі чого хтось робив таке?
Завжди було фото. Да.
Ну, а про що там писалося? Можете пригадати?
К Мангеру вони мали якісь відношення к Мангеру, к е, голові обласної ради, який звинувачувався у замовницькому вбивстві Каті Гандзюк. І е, виконували його якісь вказівки.
Говорить, у двадцять другому році підозрюваний зайняв посаду в окупаційній поліції.
Знімає відосик і каже, що це нібито е, наші українці е, значить, пустили ракету і потрапили у житлові будинки. Був разом з ним, отак як я пам'ятаю відео, в телеграм-каналі група е, зрадники або колаборанти Берислав, Нової Каховки і Бериславщина. І саме там я побачила занесені до списку колаборантів. Це я вже прочитала в інтернеті, що він був Е, в поліції, да, яку посаду він там займав.
Підозрюваного у суді представляє адвокат системи безоплатної правової допомоги. Своє обличчя з міркувань безпеки попрохав не показувати.
У нас немає першої зустрічі з клієнтами, взагалі немає узгодженої позиції. І тому ми лише діємо в межах тих доказів, які ми бачимо.
За клопотанням прокурора у засіданні оголосили перерву до десятого квітня для виклику до Кропивницького наступних свідків. Скільки їх буде в інтересах слідства, не розголошують. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.